Війна ж не закінчилась, війна продовжується. Син говорив, що на передову хлопці просять кікімори, особливо розвідники. Пані Валентина плате маскувальні костюми кікімори для військових. Взялася за цю справу з ентузіазмом. Переконана, сьогодні кожен має працювати на перемогу. Я підбирала багато сіток, думала, що почати в Ютубі дивилася. Допомогла дочка, вона дала телефон, де можна сітку придбати, де можна, оце спанбонд називається, ось ось ці полосочки. Пані Валентина залучила до цієї справи інших: чим більше людей, тим швидше платеться. Поробила такі рамочки, ось замовила 22 штуки. Спочатку 10, потім 5, потім ще. Ну для того, щоб е, люди могли брати додому. Дивляться телевізор і собі в'яжуть. Щоб сплести один маскувальний костюм, кілька людей працюють два-три дні. Спочатку вив'язують окремі елементи перед, спинку, рукави. А далі пані Валентина уже з'єднує їх в одне ціле. Зараз роблять в тон осіннього листя. Такий костюм відмінно маскує і є невидимим для ворога, знаючи, яка в нас місцевість, підбирала ці кольори і підбирала відтінки. Так так само. Якщо десь щось світліше, чи я балончиком потім підфарбовую. У планах маскувальні костюми на зиму. Ми закупили вже білий спанбон, такий під зимовий, тому що вже не, не за горами зима і треба. Загалом жінки вже сплели 12 костюмів кікімор. Старанно вив'язує стрічечки семирічна Вікторія разом з мамою. Я зав'язую вузли. багато стрічечок брати треба, правда? І кожну стрічечку. Не кожен рядочок зав'язувати, так? Роботи дуже багато і зайві руки як ніколи не помішають. Особливо в такий час війна не закінчилась і потрібно нашим воїнам допомагати. Маскувальні костюми сьогодні вкрай затребувані. З їх допомогою наші вояки перевтілюються у невидимих кікімор і наводять жах на ворога. Долучитися до потрібної справи може кожен охочий. Внесок кожного у перемогу важливий.